Всім привіт! Мене звати Дар'я, ви на каналі Книжкова маніячка, і сьогодні до вашої уваги підбірка книжок, які допоможуть вам підняти настрій та волю посміятися. Е, одразу дисклеймер, слово «точно» у назві відео не гарантує, що ці книги вам сподобаються, оскільки смаки у нас у всіх різні. Складаючи цю підбірку, мені на думку спало десять книжок, які можуть, які могли б увійти до такої підбірки, але п'ять із них були трошки з нюансами, і я б не наважувалася рекомендувати їх кожному і кожній, тому я згадаю їх окремо після основних, після першої топ п'ять. І наприкінці згадаю ще дві книжечки, які я лише планую читати, і, можливо, вони вас також зацікавлять. Давайте переходити до топ п'ять книжок із класним настроєм. Це рейтинг доволі таки умовний, тому можете не зважати на ці числа. Під номером п'ять у мене Anne of Green Gables Люсі Монтгомері або Енн із зелених дахів. Вся ця серія видана українською, там дуже красиві обкладинки. І це історія про дівчинку Енн, яка має доволі таки складне життя. І історія починається тим, що її беруть із притулку е, родина, брат і сестра, у яких немає дітей, вони мають велике господарство і їм потрібна допомога. Вони хотіли взяти хлопчика, і через знайомих знайомих вони передавали записки, щось там, аби їм з притулку надіслали потягом <laughs> хлопчика. Але приїхала дівчинка, і вони збираються її повертати назад, оскільки їм потрібен хтось сильний. Але не так склалося, як гадалося. І Енн залишається жити з ними. І, власне, вся ця серія – це життя цієї дівчинки, як вона дорослішає. У першій книзі ми бачимо її з одинадцяти, здається, років до п'ятнадцяти чи шістнадцяти. І це про те, про її пригоди, <laughs> про її друзів, як вона заводить друзів, які, в які пригоди вони потрапляють, що взагалі там з нею стається. І от ця дівчинка є, власне, тим, чому ця книга мені так подобається. Вона настільки життєрадісна, настільки е, в неї доволі складне життя. Але як вона ставиться до доволі таких складних подій, е, як вона все обертає на щось приємне, позитивне, наскільки в неї багата фантазія і взагалі мова в цій книзі, як вони, особливо Енн, як вона розмовляє. Це, мабуть, одна з моїх найулюбленіших героїнь в книгах. І подивіться, всі ці е, помітки на книзі – це ті моменти, на яких я або сміялася, або плакала, або, але плакала, тому що це було настільки мило. Тому обожнюю цю книжку і перечитуватиму ще не раз. І, до речі, я планую продовжити читати цю серію. Там же ж їх аж десять, я прочитала лише першу, але ніяк поки не дійду. Четвертим номером в моєму списку є «Аристократ з вапнярки» Олега Чорногуза. Це видання А-ба-ба-га-ламаги, дві тисячі тринадцятий рік. Вона доволі таки товстенька. І це Дуже класна історія про географа Сідалковського, справжнє прізвище якого Сідалко. Він приїздить із е, села до Києва підкорювати столицю. І одразу у потязі він домовляється з провідницею, аби вона підсадила його до польських делегатів, і він так шиком приїздить до Києва. Єдиною його навичкою є дуже гарний почерк. І завдяки почерку він влаштовується до Фіндіпошу. Фіндіпош – це, Фіндіпош – це установа, яка займається вивченням попиту на шапки. Я так розумію, це сатира на усі ті численні установи, які були в Совєтському Союзі, які бог зна чим займалися, але таких було багато. І загалом усі персонажі в цій книгі, в цій книзі це, ну, сатира на суспільство того часу. І ми спостерігаємо, в цій книзі ми спостерігаємо за цим Євграфом Сідалковським, як він намагається все робити шиком, ну, показати, що він, він дуже е, стидається того, що він з села, і різними способами намагається е, справити враження на людей. Це, по-перше, це дуже смішно. Тут багато сатири, це класно написано. Е, дуже рекомендую. Але не знаю, чому ця книжка не є дуже популярною зараз. Е, вона була надрукована в сімдесят дев'ятому році, і це перший український сатиричний, гумористичний сатиричний роман, який, як написано в описі під книгою, розійшовся там сто тисячним чи двісті тисяч е, книжок тоді розійшлося одразу після того, як вона вийшла. Але зараз про неї ніде не чутно. Номером три в моєму списку є «Матера вам не наймичка» від Каті Бльостки. Катя Бльостка – це відома блогерка з Гощі, яка наразі мешкає в Америці. В неї четверо дітей, і у цій книзі вона е, пише про свій досвід. Але якщо ви е, бачили блог Каті, то ви знаєте, з яким гумором вона, ну, робить все, в принципі. І ця книга, вона просто вщерть заповнена отаким колоритним е, гощанським гумором. Катя описує свій досвід вагітності, родів, е, виховування дітей. І е, все це робить через призму гумору з легкою дозою елегантних матюків. Я б рекомендувала читати цю книжку не лише матерям, а й батькам, бабусям, дідусям, сестрам, братам, усім. Бо дійсно вона розвінчує багато міфів, багато абсурдності, яка е, досі існує у нашому суспільстві. Там і про грудне вигодовування, і про купання малюків, багато чого. Я рекомендую читати цю книгу навіть лише для того, аби підняти собі настрій, бо це просто класно написано. Це, до речі, моя єдина книга від Віхоли, а в них така класна якість, мені прям дуже подобається. На другому місці в моєму списку є «Три чоловіки для Вільми» норвезької авторки Вільми Вайрот.
Це історія про вчительку фортепіано. Вже їй за тридцять, здається, вона живе сама, в неї нема дітей, в неї ніколи не було стосунків. І кожного дня вона якомога ретельніше вираховує усі можливості м- ризиків, як вона може померти, від чого. Тобто вона живе дуже-дуже обережно. І ось одного дня вона отримує листи від батька. Її виховала бабуся, мати померла, коли вона була ще маленькою, і вона майже нічого не знає про своїх батьків. І ось вона отримує ці листи від батька, і вона починає їх читати один на день, як різдвяний календар. До Різдва, аби прочитати усі. І це змінює її життя. Вона також зустрічає священика та детектива. І оцей детектив, мені здається, то був детектив, страждає на розлад, я забула, як він називається, коли люди ем, неконтрольовано лаються. І авторка показує цей розлад, ну вона його так обіграла, що це було дуже смішно. Хоча я розумію, це нереалістично. Але якщо не брати до уваги реалістичність того, про що вона пише, це дуже класна історія, це дуже весело. От дійсно, це одна з найсмішніших книг, які я читала. Також цю книгу можу рекомендувати поціновувачам Бакмана, бо кажуть, я ще не читала Бакмана, що в них схожа така нордична атмосфера. Нордична атмосфера тут точно є. Зараз літо, а я вам рекомендую книжку таку з трошки зимовим настроєм. Ну нічого, <laughs> не читати ж лише про літо влітку, правда? І лідером цього списку є Тореадор із Васюківки Всеволода Нестайка. Я зачитувалась цією книгою, коли була дитиною. Е, у мене було таке видання від А-ба-ба-га-ламаги, таке невеличке, як Гаррі Поттер розміром. І зараз в мене ілюстроване видання від тої ж А-ба-ба-га-ламаги, і це неймовірне видання. Я вам окремо погортаю, бо це, це просто це дуже красива книжка. Тут ілюстрації на кожній сторінці і крутезні ілюстрації. Я вчора почала читати цю історію з сином. Вона велика і її доволі, ну, важко читати в ліжку, але можна. І я так сміялася, що <laughs> закашлялася і втратила голос, і не змогла далі читати. Якщо ви не знаєте, про що це, я раджу, не зважаючи на вік, це дитяча історія, але дійсно її можна читати і в тридцять, і в сорок, і в п'ятдесят років, і зрозуміло. Це історія двох хлопців, власне, їхні пригоди в селі. Що вони там виробляють і що там з ним відбувається, але основне – це мова. Як це смачно, красиво, смішно написано. Ну, мені хочеться прям підкреслювати і запам'ятовувати ці слова і вирази, які використовуються в цій книзі. Дійсно. І це лише е, перша частина. Ще планується ще дві ілюстровані, я так розумію, такого ж розміру. Я хочу собі всі, звичайно. Але не знаю, коли то буде, не бачила ще жодних анонсів від А-ба-ба-га-ламаги. Поділіться, чи читали, що думаєте про цю історію. Це моя улюблена дитяча книжка. Мабуть, що так.
Далі п'ять книжок, які не увійшли до основного списку. І перше – це «Всі мої родинні вбивці» Бенджаміна Стівенсона. Це детектив, гумористичний детектив, герметичний детектив. Події відбуваються у засніженому гірськолижному курорті в Австралії. І чому я не включила його до основного списку? Бо тут автор розмовляє напряму до читача. І я знаю, що багатьом цей прийом не подобається. Мені у цій книзі це сподобалось, іноді мені, мене також це доволі дратує. У цій книзі це було смішно, весело, і автор, він, ем, точніше оповідач, він автор детективів. І от під час, це його історія, він її пише і роз, е, розмовляє з нами, з читачами, і каже, що от на, наприклад, на сторінці п'ятнадцять, сорок вісім і дев'яносто три будуть убивства. І якщо там є якийсь напружений момент, він каже, ну ви ж бачите, зараз інша сторінка, вбивства тут не буде. От м, якось наче оповідач роздумує сам про щось і з нами одразу цим ділиться. Історія класна, але м, може не сподобатися стиль. Е, далі я думала про книги Террі Пратчетта. Я прочитала лише дві – це «Поштова лихоманка» та «Вільні малолюдці». І я знаю, що у цього автора дуже багато фанатів, поціновувачів, але, як на мене, це автор не для всіх. Всі його книги, здається, всі, вони є в одному всесвіті. Це дискосвіт, світ, який лежить на, ем, на панцирях трьох черепах, здається, і ну, все в цьому світі таке дивне. Там є, ну от, наприклад, у «Вільних малолюдців» ми бачимо історію е, про Тіфані Болячку. Це дев'ятирічна відьма із Крейдокраю. І її пригоди, як вона усвідомлює, що вона відьма, як вона зустрічає тих вільних малолюдців, ем, королева викрадає її брата, і вона вирушає в світ королеви, аби його врятувати. І усе це написано, ну, там стільки гумору, стільки алюзій на м, якісь реальні речі, на наш світ. І це дуже майстерно написано. Фантазія у автора, вона, ну, просто я не знала, що може бути така фантазія у людини, щоб таке написати. Тим паче, що книг в цьому всесвіті, в дискосвіті дуже багато, і всі вони про... Ем, ну, там є серії про одних і тих самих персонажів, є окремі книжки, от як «Поштова лихоманка», вона не є частиною е, серії. Але я не дуже знаюся на Террі Пратчетта, тому не буду щось більше розказувати. Але якщо хочете спробувати, то оці дві я могла рекомендувати. І що мені подобається найбільше у цих книгах, те, що там геніальний переклад. Ну от дійсно, книги читаються так, ніби вони були написані українською. От, ну, власне, саме через переклад мені настільки весело їх читати, оскільки я пробувала читати англійською, аби порівняти переклад. Е, і, ну, <laughs> воно написано смішно, але не настільки, як коли це читаєш українською. Тому раджу спробувати, але так, мені здається, що ці книги підійдуть не всім. Вони можуть видатися трохи дитячими, як на мене.
Наступний автор, якого я не включила до основного списку, є Дорж Бату і його книги. Я читала лише Франческу, тому буду говорити про Франческу. Я не знаю, наскільки етично рекомендувати цього автора, оскільки, ну, навіть видавництво вже розірвало з ним контракт і його більше не друкують. Через скандал, ви, мабуть, знаєте про цей скандал, що е, усюди писалось, його всюди запрошували як експерта, е, що працює на НАСА. А виявилося, що він там не працює, що він працював чи е, колись працював на якусь агенцію, яка робила якесь замовлення для НАСА, але на НАСА він ніколи не працював. І його спіймали на такій брехні, і, як виявилося, це, це, здається, не єдина брехня була, і після цього його закенселили. Тому не знаю, чи можна рекомендувати його книжки. Ну, так, не дуже хочеться їх читати після такої історії. В мене ще є книги цього автора, там е, про Моцарта і ще якась електронки. Ем, але, ну, не знаю, чи буду я їх читати. Ну, Франческа – це, власне, історія про ем, автора. Я так розумію, там автор чи головний герой є прототипом автора, ну, щось таке, який працює на НАСА. І м, є італійська дівчина Франческа, яка теж там працює. І їх просто їх будні, <laughs> там смішні ситуації, які з ними відбуваються. І це, це, це весело, це смішно, це класно, це дуже легко написано. Це читається просто за пару годин, можна сісти прочитати ту книжку і волю посміятися. Але <laughs> не знаю, чи рекомендую я вам ці книжки зараз. Ще дві книги – це «Правила будинку Сидру» Джор... Джона Ірвінга. Це книга з чорним гумором. Тут багато чорного гумору, але також е, сама історія, про що це, ну, там сильно не посмієшся. Хоча місцями, ну, я дійсно реготала, не могла зупинитись. Мені настільки сподобалось. І саме український переклад, знову ж таки. Якщо любите чорний гумор, розповіді про Америку, тут, здається, тридцяті, сорокові, п'ятдесяті роки. Власне, головною ідеєю цієї книги є заборона абортів і до чого це призвело. Тому тема така доволі серйозна. Але, ну, тому, тому я й не включила її в основну збірку. Але книга дуже класна. І ще одна книга, яку я, прочитавши половину, я думала, ну точно, оце точно книга для, для цієї підбірки. Але виявилось, що ні. «Дивні люди» Артема Чапая. Це книжка написана суржиком про неандертальця, якого вивели українські учені, і коли йому виповнилось вісімнадцять років, його випустили в світ виживати, жити, якось самому заробляти гроші і будувати життя.
І ось він такий непідготовлений до життя, він багато чого не розуміє про людей, він так і називає всі люди homo sapiens, а він неандерталець. І він <laughs> намагається приховувати, що він неандерталець. Оцей головний герой, він як дитина, він дуже чистий, трохи наївний, він веселий, він жартує, хоча він сам не знає, що він жартує. Але от як він розмовляє, як поводиться, ну, за ним дуже приємно і весело спостерігати. Але з часом, от дочитавши до половини, я думаю, ну чого книга така довга? Ну, в принципі, вже все зрозуміло. Але ні, от саме у другій половині розкривається, про що ця книга. І от саме через кінцівку, через другу половину я її не включила до цієї, до основної збірки, оскільки, ну, там така тема, що я плакала, чесно. Хоча першу половину я сміялась. Тому така <laughs> дуже контроверсійна книжка, але насправді дуже її раджу. І наприкінці дві книжки, які, як мені здається, дуже підходять під е, цю категорію веселі, гумористичні книжки, але я їх ще не читала. Перше – це путівник по галактиці для космотуристів. І я не знаю, чи то помилка в книзі, чи то я собі неправильно щось уявляю. Мені здається, правильно казати путівник галактикою для космотуристів, та? Путівник Україною, там. Але а не по Україні, не по галактиці. Хоча, можливо, можна і так, і так, можливо, я помиляюся. Автор Дуглас Адамс, і цю книжку, здається, вже <laughs> ну, я її ніде не знайшла, вона колись давно видавалася, і то це не повне видання, оскільки там їх п'ять історій. І українською виходила лише, мабуть, перша. Не знаю, виправте, якщо, може, ще й інші є, я нічого не знайшла. Є також фільм, екранізація «Автостопом по галактиці». Його я теж не дивилась, але багато чула і от чула дуже позитивні відгуки, тому хочу спочатку прочитати книжку. Це історія про землянина, який... Зараз я читала анотацію. Історія про землянина, який... Ні, знаєте, навіть не буду розказувати. Мені здається, з назви все зрозуміло. Землянин буде подорожувати космосом. Там буде ще якісь люди, ще створіння, ще роботи, щось там таке намішане. І ще одна книжка Боба Мортімера «And Away». Оцієї точно нема української, вона лише нещодавно, здається, вийшла англійською, і Боб Мортімер – це мій улюблений британський комік. Якщо ви, як і я, любите британські комедійні шоу, то ви, мабуть, його знаєте. Е, такі шоу, як Taskmaster чи Would I Lie to You. Він там частий гість, і його історії – це просто щось неймовірне. На Ютубі можете загуглити підбірку історій Боба Мортімера. І я вам чесно кажу, я мало по підлозі не каталася, коли його слухала. Ну це, це настільки смішно.
Тому е, хочу прочитати його книжку. Не знаю, наскільки це класна книжка, оскільки відгуки на Goodreads в неї такі собі. Але хочу спробувати, хочу почитати. Бо, ну, дуже вже я люблю цього мужчинку. Це все на сьогодні. Пишіть, чи читали щось із книжок, які я згадувала, чи збираєтесь читати, чи зацікавила вас якась книжка. Буде дуже приємно з вами поспілкуватись. І побачимо вже у наступному відео.